Всім хай! З вами Край, і сьогодні ви почуєте та побачите продовження історії Стасіка у зоні. Сьогодні наш герой стикнеться з викидом на військових складах, відчує, чому stalker називають горором, вийде раз на раз з химерою, отримає ляпаса від кабанів, знайде лігво гномів, зустріне діда. Так, це важливо, та потрапить на локацію під назвою «Околиці Юпітера». Тож заварюйте чай, беріть бутерброд, ставте вподобайки, підписуйтеся, а я починаю. Також прошу додивитись відео до кінця. Військові склади. Наша сьогоднішня повість починається з того, що Стасік перейшов на локацію армійських складів, де базується угрупування «Воля». І це угрупування тримає так званий бар'єр, через який не пропускає мутантів і монолітовців далі. Тож Стасік вирішив заскочити до них, а вже потім йти до Рудого лісу. Йдучи до бази Волі, наш герой зустрів цікаву аномалію у вигляді печі, за якої йшов вогонь. Дракон, подумав Стасік, і пішов далі. Підходячи до Волі, наш протагоніст помітив пару трупів перед базою. І по тому, що їх майно ніхто не забирав, стало зрозуміло, що воно нікому не потрібне. Точніше, потрібно нашому Стасіку. Тож, обшукавши людей, він помітив, що одного обов'язківця при собі була якась дивна зброя. Перше Стасік подумав, що то гранатомет, але виявилось, що це просто дробовик. Сумно, але теж добре, тому що сайга нашого героя вже зносилася і потребувала заміни. Також у одного з лежачих був артефакт у контейнері, що дуже і дуже файно. Зайшовши на територію бази, прийшло повідомлення про те, що зв'язок втрачено, тобто починається викид. Зайшовши у безпечне місце, Стасік почав просто очікувати. І поки наш герой очікує, хочу подякувати всім, хто писав коментарі під минулими відео про історію Стасіка, тож дякую вам. Також під час очікування він поговорив з техніком волівців, також зустрівся з провідником, який виглядає прямо як провідник з одноіменного фільму «Stalker», або мені це просто здалося. І цей провідник міг провести Стасіка на так званий Янів. І цей Янів, здається, стоїть на території локації околиці Юпітера. І у нашого героя з'явилася ідея, що можна піти на цю локацію після Рудого лісу. Тож, перечекавши викид, Стасік захотів продати артефакт волівцям, але цінник у всього чотири тисячі сімсот сімдесят гривень завернув думку по продаж артефакту. Вийшовши з бази, наш герой почимчикував до переходу у Рудий ліс, і під час цієї подорожі біля впавшого гвинтокрила Стасіка зустрів якийсь гном, телепат, який зміг зупиняти кулі. Але наш герой, як величний рицарь, здолав цього гнома і відрізав йому мізки та якусь шкатулку. Дивні, звісно, гномів органи, але доволі цінні.
Рудий ліс. І ось величний і жахливий так званий Рудий ліс. А поки Стасік буде йти в якусь сторону, хочу вам розповісти деяку інформацію про Рудий ліс. Рудий ліс – це територія з лісом, який прийняв на себе найбільшу частку радіаційного удару після катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Фактично ця радіація убила всі дерева цього лісу, що й призвело до такого забарвлення. Пам'ятайте, мій канал також повчальний, бо знання сила, а не знання смерть. Тож, після маленької інформативної хвилинки, Стасік дійшов до якихось воріт. Перше здалося, що то був монолітовець, але вбивши противника, наш герой виявив, що це був найманець, а біля нього мертвий монолітовець. Певно, я завадив їм робити якісь свої темні справи. Але це пішло мені тільки на користь, тому що з них випало декілька гривень та набої для дробовика. Проходячи далі, Стасік знайшов якийсь тунель, де він міг зберегтися. Біля цього тунелю була зруйнована огорожа, яка вела, власне, у рудий ліс. І зайшовши туди, наш протагоніст побачив, що це дуже темне місце. А також, згадуючи, що його зустрів найманець, наш герой нашив їхній шеврон, щоб не стріляли, як побачив. Включивши ліхтарик, Стасік побачив, що пістолет не перезаряджений. І це небезпечно. Тож він почав його перезаряджати, і ось тут сталося це.
Мама мія. Я... Ця срачка що я перезарядився.
Так, мене до усрачки налякали, точніше аж до того, що в очах потемніло, але зі мною все зараз гаразд, тому продовжуємо. Коли Стасік вийшов з тунелю, то помітив падаючу зірку і забажав бажання, щоб під відео набралося тридцять вподобайок. Тож, сподіваюся, ви впораєтеся за цим. Зайшовши до лісу вдруге, наш герой побачив мутанта і двох монолітовців, які були перероблені на ресурси. Після цього Стасік йшов дуже обережно, прислухаючись до шелесту листя й трави, і помітив химеру, навіть почав стріляти у неї. Але це не допомогло, бо одним ударом химера перекусила Стасіку горло і відправила його на останнє збереження. Тож ця ситуація потребувала якогось плану, який наш герой почав малювати у пейнті. Ось територія, де полює химера, тому туди не можна. Тож Стасік піде назад, перейде до лісу через інакший прохід, обійде цю всю шнягу і буде щасливий. Ей! І ось наш герой просувається у темний ліс, по дорозі атмосферно перезаряджаючи дробовик. Стасік і я дуже сикували. Серйозно, це реально було страшно. Я думав, мені так страшно буде тільки у якихось лабораторіях, а не у звичайному лісі. І ось доказ, наскільки нам було страшно в той момент.
Поясню цей момент. Ми зі Стасіком вдарилися об якийсь борщовик, але подумали, що то якась істота, і почали шмаляти усі сторони, щоб битися щось. А вже після того, як ми видихнули, химера спокійно куснула Стасіка, і він відправився у Вальхаллу, а точніше на останнє збереження. За третім разом наш герой продовжив свою ходу по цьому небезпечному лісу. Цього разу була думка триматись максимально з правого боку. І йдучи максимально обережно, Стасік натрапив на трійку псів, які були чітко та без паніки знищені. І, щоб ви зрозуміли хоча б частку тієї атмосфери, яку я зі Стасіком відчували там, лишу частинку мого відео без закадрового голосу. Страшно, правда? Мені у той момент це нагадало стареньку гру про такого персонажа, як Слендер. Ох, пам'ятаю ті часи перших горорів, перших кріпіпаст. Ех, ностальгія, зараз вже не ті часи. Але не будемо про прекрасне і далеке. Неочікувано, поки я вдавався до ностальгії, Стасік знайшов артефакт, що доводить, що цей ліс справді має економічний потенціал. Далі, поки наш герой порпався у своєму П Д А, він почув шелест кабанів та моментально відкрив по ним вогонь. В ході нерівної сутички кабани змогли поранити Стасіка, а Стасік їх зміг завести у аномалію, де кабани зустріли свою смерть. Після смертельної заруби з кабанами наш герой натрапив на вогнище, де зміг трішки перепочити. Далі Стасік почимчикував до краю локації, можливо, хтось там буде або буде щось, що можна продати. Але ні, він тільки знайшов ворота, які ведуть на якусь інакшу локацію, яка не входила у мій план на сьогодні. Але, можливо, в майбутньому ми так і на неї попадемо. Продираючись через зарослі, наш герой знайшов так звані шахти. Проходячи по ним, ми очікували будь-чого, будь-якого монстра, будь-якого противника, але у шахті нікого не було. Дивно, але хай буде. Вийшовши з інакшого боку цих шахт, Стасіка зустріла аномалія симбіонти. Звучить як щось з Марвелу, але я не впевнений. Біля цієї аномалії була маленька стоянка, де наш герой на свій подив знайшов інструменти, які потрібні для якогось техніка. А цей ліс, попри те, що він до жопи страшний, мені подобається все більше і більше. Оглянувши аномалію, наш герой не виявив артефактів і, ображений на долю, пішов далі. Йдучи, він натрапив на якусь підлокацію, Темний Яр, та аномалію Давилка, назви багато обіцяючі.
І тут Стасік згадав, що на мапі, яку він бачив, була відмічена просторова аномалія, яка, можливо, зможе нас просунути далі. Тож, йдучи у ту сторону, Стасіка зустрів гном, якого ми не бачили, але який успішно витягнув з рук нашого героя зброю і почав жорстко нею лупцювати. Стасік з останніх сил витягнув другу, але почали лупцювати двома пушками, тож наостанок наш герой витягнув гранату, кинув і промазав. А гном своєю телепатією сплюснув кістки Стасіка. За другим разом наш герой був готовий до всього, але тут на нього вийшло два гноми, а гвинторіз заклинило. За третім разом Стасік вирішив повернутись до бази волі і поспати, щоб було б хоча б щось видно. Повернувшись з першими променями сонця, наш герой вирішив спробувати обійти через сторону химери по стелсу або тікаючи зі всіх сил. І щоб мати змогу тікати зі всіх сил, він лишив у схроні неподалік деякі речі, за якими точно, от прям обов'язково повернеться. І обходячи територію химери по тактиці павук з другого епізоду, тобто прилипнувши до стінки, наш герой, здається, зміг її обійти. А вже далі дорога була легка, треба було просто йти по стежині. І, чесно кажучи, навіть удень щось у цьому лісі було чаруюче і атмосферне. І ось Стасік вже дійшов до якоїсь стоянки австралопітеків і якихось будівель. По напису, який висвітлився при підході до будівлі, можу припустити, що тут живе лісовик. Чи це людина, чи мутант, наш герой був готовий до всього. І зайшовши до будинку, це був звичайний дід. Цей дід був трішки контуженим, бо як тільки Стасік ставав на коврик, лісовик починав казати одну з двох фраз.
Що ти тут шукаєш? Що, молоде зелене? Що, що, молоде зелене?
І, отримавши маленьку кризу, Стасік вирішив скурити дивну дзигару. І воу-воу-воу-воу, що це?
Твоя мета тут. Іди до мене.
Ух йо, ну і діч ці ваші дзигари, треба буде їх здихатись. І ще цей голос у кінці, дивно коротше. Але хоча б на прикладі Стасіка можна зрозуміти, що це якась хрінь. Відійшовши від того, що сталося, наш герой пішов далі на нову локацію. Околиці заводу Юпітер. Ця локація зустріла Стасіка гвинтокрилом та повідомленням, що ранг підвищено. Стасік собі вже нафантазував, що він перший чоловік у зоні, має найбільший ранг, там король чи щось схоже.
Але виявилося, що ранг Стасіка початківець. І з дуже сильним обуренням наш герой зміг пройти мінне поле. Неочікувано, і доводить, що Стасіку потрібно надати більший ранг, ніж якийсь там початківець. Хоча тільки п'ята серія його походеньок по зоні, тому, можливо, це справедливо. Йдучи по новій локації, наш герой на мапі помітив цікаву місцину і почимчикував до неї. На території цього входу у якийсь бункер стояло купу зомбі, через що Стасіку довелось діставати гвинторіз і пояснити, що мертві мають бути мертвими. До речі, цим займався і Анатолій у останньому відео про Project Zomboid. Залутавши зомбі, наш протагоніст вийшов на бункер вчених, і Стасік був дуже радий тому, що він знайшов хоча б когось знайомого. На території бункера були такі люди, як Гарін, технік і, певно, хороша людина, професор Озерський, який відповідає за квест з так званим оазисом, і професор Герман, який відповідає за продаж та прийом аномальних елементів високої небезпеки, тобто артефактів. Продавши свої артефакти, наш герой пішов до другої локації, де, по ідеї, є люди і де Стасіка не застрелять, а саме до станції Янів. До станції Янів наш протагоніст дійшов без перешкод, а на ній вже знайшов техніка, який всього за шістдесят сім тисяч сімсот чотири гривні полагодив гвинторіз Стасіка. Опісля отримання нового, наче з заводу гвинтаря, наш герой вирішив пошукати артефакти. По дорозі до місця розташування аномалії він зачистив заставу зомбарів і потрапив до кар'єру, який був заповнений купою хімічних аномалій. А, і ще тут був тізер з переносом Stalker два, ну, на цій локації. Але зараз не про це. Коротше, під час пошуку артефактів детектор мовчав, і Стасік з дуру вирішив пробігтись через всю аномалію. А от що з ним сталося, ви дізнаєтеся у наступному відео. Тож ставте вподобайки, щоб воно вийшло швидше, підписуйтесь і дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити. Критикуйте, пропонуйте у коментарях. Слава Україні і до нових відео!